Вітаю! У сьогоднішньому відео я хочу поділитися секретами рунічної магії для тих, хто молиться за наших захисників. Якщо ви за когось молитесь, хто знаходиться на війні, або хто знаходиться в полоні, або на окупованих територіях і ви боїтеся за життя та здоров'я своїх близьких, або ви просто молитеся за наших героїв України, за Збройні Сили України, за тих чекаєте, хто нас зараз боронить, просто не конкретно за когось, а в цілому, от ви просто молитеся за наших захисників, то зараз це відео саме для вас, тому що, дивіться, я вам зараз розкрию певні секрети рунічної магії, які підсилять слова вашої молитви, дуже сильно підсилять. Але єдине, що якщо ви молитеся своїми словами, якщо ви не боїтеся, не дуже себе відносите до християнського егрегору, ну до будь-якого релігійного егрегору, з будь-якої авраамічної релігії, тобто іудаїзм, іслам або християнство. Якщо ви не, скажімо так, якщо ви себе не називаєте рабом Божим, так, тоді це відео для вас, тоді ви можете використовувати рунічну магію. Якщо ви ходите молитися саме в церкву, ставите свічки саме в церкві і називаєте себе рабом Божим, то це відео не для вас. Краще вже моліться просто так, як ви звикли. Дивіться, для решти, отже, хто не боїться, скажімо, для сміливих. Так, руни – це завжди для сміливих, для вільних людей. Дивіться, є руни Єба, Альгіс і Отал. Це руни з сьомої, п'ятнадцятої і двадцять третьої руна із футарку. От. Ці три руни ще називають руни речі. Вони підсилюють магію слова. Принаймні практика, моя магічна практика це довела вже неодноразово. Фактично, якщо подивитися на ці руни, я не буду дуже довго пояснювати, але для цієї магічної роботи, яку я вам зараз даю, да, фактично ви за допомогою цих рун ви посилюєте свій зв'язок, особисто свій зв'язок із вищими силами, з богами, так, із вищими силами, ну, з Богом або з богами, дивлячись, як ви вірите, і з родом. Родом українським, родом вашим. Якщо ви молитеся за родичів, то це йде, розумієте? Якщо взагалі, коли ви, коли ви молитеся за когось, потрібно завжди звертатись до роду і до вищих сил, тобто до Бога або до богів. Так?
От, тому що, якщо, особливо, якщо ви молитеся за кровних родичів, запам'ятайте, рід завжди захистить. Отже, фактично ця рунічна формула, вона якби посилює ваш зв'язок з богами і з родом, родом українським. Зрозуміли, так? Власне кажучи, ми всі, всі українці, ми всі наче як з одного великого роду. Далі, що ви робите? Ну, це я так дуже коротко пояснила значення. Ви берете свічку. Я просто, у мене вдома навіть немає звичайних свічок, я кручу свічки, які з вощини, бачите? Просто з вощини, кручу свічки. Я рекомендую так само вам робити свічки самостійно з вощини, самостійно робити, якщо ви не хочете цим займатися або якось, ну, не вмієте, чи, ну, різне, от, можливо, вам простіше купити, то купуйте звичайну свічку. Ну, тільки не таку товсту, а тоненьку, з воску, звичайну свічку з воску. І далі ви берете голкою, звичайною голкою циганською, і наносите ці три руни. Ось так їх наносите. Бачите? Ось так три руни наносите. Ніяких оговорок, як, як це говорять, я навіть не знаю, як це буде українською, говорити не треба. Ви просто мовчки, подумки, з наміром, що ви звертаєтеся до рун, так? До цього егрегора. Ви наносите на свічку, далі ви цю ось ці руни, далі ви запалюєте і звично молитесь. Ну, звичайно, якщо ви звичну молитву використовуєте християнську, тоді це відео взагалі не для вас. Не треба християнство, взагалі оці православні молитви із рунами поєднувати, бо ваш, бо релігійний егрегор вас по голові вдарить. Руни вам нічого не зроблять. А от релігійний егрегор вас влупить, адже в Біблії написано «Я єсть Бог рівнивий». Да? Читайте Біблію, там все написано. Що з вами зробить Бог, якщо ви, не дай Боже, не будете вважати себе не рабом, будете вважати себе вільною людиною, то Бог Єгова, там ось цей авраамічний Бог, да? Ну, коротше, дасть на голові. Ну, добре, це не про це відео, але дивіться. І ви просто ви наносите, і далі ви запалюєте свічку, і ви просто подумки своїми словами, як ви звикли, ви молитеся до вищих сил, ви просите вищих сил, просите Бога. Можете так і звертатись: Боже, я тебе дуже прошу, допоможи. Звертайтесь, збережи, звертайтесь до роду, я прошу сили роду, духу, ну, як ви звикли звертатися. Взагалі, будь-яка молитва, слова не мають значення, молитва має йти від серця. І ця свічка нехай догорає.
От. І ці руни ще, вони дадуть захист, тому що руна Альгіз – це захист. Розумієте? Це дуже потужний захист. Ви можете так само, коли наносите руни, після того, як гориться свічка, ви можете і просити. Ну, взагалі, до рун не треба молитися, <laughs> звичайно ж, але коли ви їх наносите, ви подумки, наче як програму вкладаєте, що ви хочете від рун отримати, За, щоб захистили ваших близьких, правильно? І щоб вищі сили почули вашу молитву. От і все. Оцю, оцей намір ви і вкладаєте. Я не буду нано... А, так, дивіться, якщо ви робите, головне, як ж не сказала, якщо ви робите з вощини, бачите, яка тут поверхня така, ну, ребриста, то знаєте, як я роблю? Я беру, так просто розтоплюю віск і просто зверху заливаю. Отут якраз де, бачите, де отут склейка йде, ну, коли ми загораючу, ми загортаємо свічечку, то тут, тут такий от, якби край. Ось тут я заливаю воском. Ось так, бачите? Ну, така поверхня, щоб була гладенька, щоб можна було надряпати. І далі ви вже берете голку і дряпаєте. Дуже гарно дряпається по цій поверхні. Отак берете, дряпаєте оці руни. Зрозуміло, це якщо ви робите з вощини. Я взагалі рекомендую робити свічки з вощини. От. А, якщо ні, то просто купуйте звичайну свічку, але з натурального воску. Такі. Або, знаєте, є, продаються свічки, і зазвичай вони недорогі, такі тоненькі, там воск іде п'ятдесят відсотків воску, п'ятдесят відсотків парафіну. Така свічка так само підійде. Церковні свічки не беріть, просто беріть звичайні. Все, я, дивіться, я вам дякую за увагу, це перше. Друге, бережіть себе, своїх близьких. Нехай, якщо за кого ви молитеся, нехай всі повертаються живі та здорові. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я відповім. Все, я, я бажаю вам успіхів, щоб ваші молитви всі були почуті. Ой, Господи, збережи наших захисників. Так, важкий такий час. Ну все, добре. Бережіть себе. Слава Україні!